Всім привіт! Багато хто не знає, як на даній системі контролю висіва обнулить поле. Їх тут всього п'ять. Зараз покажу. Бо читаю коментарі. Всі шукають, сам довго шукав і знайшов. Включаємо, клацаємо до кінця, шукаємо. Все, в кінці. По качеству висіва нажимаємо плюсик. Йдемо далі. двісті двадцяте колесо. Магнітів сім. Отут, де вибор поля, ось вибираємо. Ось їх всього п'ять. Допустимо, в мене ось четверте сто шістдесят вісім. Натискаємо ввод і мінус. І держимо. Все, очистилось.